Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Учітесь, читайте, чужом научайтесь і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то милости і ми, ненагодованої голуб, застукали сердечну волю та цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх.
А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сльоз, а батькових, старих кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава, хортам, і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.